Михайло – учасник Революції Гідності. Нині чоловік пригадує ті події.
Дев'ять років пройшло, і воно забувається при тому всьому. Забувається, зараз нові події, війна, вона набагато жорстокіша, хоча тут люди воєнні захищають обучення, а там люди були від дітей до пенсіонерів, старих, без оружия, без нічого захищали. Це важче було. І вони прекрасно розуміли, що в будь-який час можуть загинути. В нас класний народ, в нас є держава, в яку треба вірити, і у нас буде все добре.
Виставку, присвячену Небесній Сотні, відкрили в Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Тут представлено шістдесят п'ять світлин п'яти авторів – Сергія Зиська, Мстислава Чернова, Сергія Бусленка, Юрія Гармаша та Олександра Тимошенка. Вони про подвиг українського народу під час Революції Гідності.
Виставка дуже зворушлива, виставка трагічна, як казати, для України, для нас. Ми багато чого можемо спомнити. Хочеться, щоб кожен прийшов і подивився на нього, тому що вона заслуговує уваги нашої і пом'янути цих хлопців, які там погинули. Ну, таке враження. На жаль, сумне, але водночас воно піднімає наш дух і хочеться ще більше допомагати нашим хлопцям і вірити, що Україна дійсно переможе.
За словами організаторів, виставку відкрили задля того, аби вшанувати учасників Революції Гідності та увіковічити Героїв Небесної Сотні.
Люди потихеньку почали забувати той подвиг українського народу, який проявили люди, так відстоюючи свою європейську, так можна сказати, позицію, проєвропейську, свою гідність. Ми маємо в майбутньому пронести через покоління і пам'ятати ті події цієї революції і тих людей, які поклали своє життя за наше майбутнє.
Переглянути світлину у фотомузеї можна до дев'ятого березня. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.